Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про три машинки, які з'явилися 6 числа в преміум магазині. Перша машинка — це у нас СТ-шка преміум на 8 рівня Франції, BOURRASQUE. Друга машинка ЛТ-432, це ЛТшка 8 рівня СРСР. І третя машинка AMX 13 57, це у нас ЛТшка 7 рівня Франції. Всі ці три машинки, як не дивно, вони хороші. Одна з них, та ну навіть не одна, а можна всі сказати, фанові. Тому що є свої фішки в цих машинах, вони не просто там, знаєте, прохідні якісь, а от реально машинки з фішками. Але давайте з усім по порядку, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, нас уже 4200 майже, на 5000 створюю свій клан і набираю своїх підписників. Так що не забуваємо підписуватись обов'язково. Дякую вам велике також за коментарі. Коментуйте, що ви думаєте на рахунок цієї техніки, де ви її взяли, якщо вона у вас є, і чи хотіли б ви її отримати. Поїхали. Значить, перша машинка — це у нас BOURRASQUE. Основною фішкою, звісно, цієї машини є гармата і динаміка. Якщо ми подивимося по гарматі, то ми побачимо, що є два типи підкаліберних снарядів. Перший тип — це у нас, от у мене прості підкалібери, вони на другому місці, їх всього 10 штук. Середнє пробивання броні у них всього 190. Це малувато, скажу чесно, на 8 рівні. Швидкість польоту 1000. По швидкості польоту по середній шкоді 360 не можу нічого сказати, а от бронепробиття малувате. Тому краще використовувати в основному підкалібери, а інколи комбінувати, якщо бачите, що там купа неброньованих цілей, із неголдовими підкаліберами, тому що, дивіться, по голді середнє пробивання броні тут уже аж 240. Я не скажу, що це дуже багато, тому що 240 це небагато для підкалібера, але тим не менш це набагато комфортніше, ніж 190, аж на 50 різниця міліметрів. Швидкість польоту тут також краща, 1250. І якщо підсумувати по гарматі, то ми розуміємо, що в нас фішка 360 і 360. Ми за 2 секунди можемо нанести 720 одиниць шкоди. Всього перезаряджається в такому компонуванні, як у мене гармата, 20 секунд 59. Тобто майже 21 секунду ви перезарядилися, відстрілялися за 2 секунди, поїхали далі. І це дуже круто. Динаміка також машини цієї дуже крута, зараз ми до неї дойдемо. Якщо подивитися так по характеристиках гармати, то ми розуміємо, що тут нічого унікального немає, окрім цього. Тому що дивіться, розкид на 100 метрів 0,38. Звісно, це багато. Так, багато. Час зведення 3,21. Це багато? Так, звісно, багато. Але в нас доволі хороша стабілізація, і для того, щоб її зробити взагалі ідеальною, краще ставити стабілізатор вертикальної наводки, наприклад, поліпшений механізм повороту і вентиляцію, або замість вентиляції можна поставити оптику. Там уже дивіться, звісно, можна поставити і бонове або трофейне для того, щоб підвищити цей коефіцієнт. Я, напевне, у майбутньому так і зроблю. Середня шкода на хвилину у нас також невелика, 1912.
Значить, кутів у нас також феноменальних немає, мінус 6 плюс 13, мінус 6 можна грати, в принципі, з такими кутами без питань і без проблем. Плюс 13 також можна грати, звісно, це не плюс 20 і мінус 10 тут немає, але тим не менш, у нас основна фішка — це гармата. За 2 секунди 720 дамажки. Повірте, ті, хто дивилися просто характеристики, так само як і я з самого початку, як дивився на цю машину по характеристиках, я не помічав у ньому ніякої імбовості. А коли от покатав на ній, я був в шоці, наскільки вона крута. Значить, по живучості в нас ніякої немає, бронювання корпусу 40-20-20, 15-10-10 башта. Тобто вас навіть фугаси будуть пробивати. Я навіть не буду дивитись схему бронювання, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Вас всі будуть пробивати. По рухливості це наша фішка. Це наша фішка, друга вже після гармати, після оцієї барабанної, так скажемо. Максимальна швидкість вперед 62, назад 25, це без турбінки, друзі, це просто от в стоці. Плюс до того, у нас питома потужність 25-36 при потужності двигуна 319. Тобто танчик у нас легенький, 12 тонн, 12,5. Відповідно, і питома потужність хороша. Ви будете утримувати свою максималку або її, так скажем, набирати не дуже довго. Тобто динаміка в цій машині реально крута. Нерухома машина 36 має в такій комплектації, як у мене, незамітність відсотків. Під час руху 27. Тобто незамітність також цієї машини хороша. По спостереженню 427, але, друзі, я ж кажу, можна замість вентиляції поставити, наприклад, оптику. Там уже дивіться, що вам краще. І якщо підсумувати по Bourrasque, це хороша СТшка, на якій ви будете катати в задоволення, але вона не підійде для повних новачків. Якщо ви вже вмієте більш-менш на СТшках грати, то ви і на Bourrasque зможете пограти. Тому що це реально ви приловчитесь за 5-10 боїв, ви зрозумієте цю машинку і будете катати. Тобто я її можу рекомендувати. Але де її брати, вирішуйте самі, чи за реальні гроші, чи за золото, можливо, вона буде колись в новорічному календарі, чи ще десь, ну там уже вирішуйте. Друга машинка ЛТ-432. Це також крута машина, але вже для любителів ЛТ, тому що, як не дивно, в неї є дуже великі кути. Якщо ми подивимося от по схемі бронювання, от давайте просто подивимося по схемі бронювання, то в нас великої броні немає. Ось дивіться, наведена броня 140, 120, тут около 200 мм, по-моєму, щоки будуть 180, от дивіться, 205, ну в залежності від того, куди потрапиш. Тобто броні як такої немає. Але в нас є дуже великі кути, які будуть дуже часто давати рикошети. Оце кидається в очі відразу. По гарматі давайте подивимося. У нас, значить, стандартні підкаліберні снаряди, 176 вони пробивають, 180 наносять дамажки, 100, 1150 летять. Тобто, в принципі, як для стандартного снаряду, тут швидкість польоту класна, середня шкода, в принципі, нормальна, і середнє пробивання броні також плюс-мінус нормальний, тому що це ЛТшка. Ми розуміємо, що в ЛТшки ж не буде таке, як в СТшки там пробиття.
Бронебійні вже голдові снаряди вже летять трошечки менше, 1012, але пробивають 218, це ББшка. 180 так само наносить шкоди. Фугаси я для чогось вожу, сам не знаю, просто 44 вони пробивають, до речі, це непогано. Середня шкода тут виростає аж до 300 одиниць і швидкість польоту аж 700. Значить, по інших показниках у нас розкид 0,33 для ЛТшки це хороший показник, час зведення 1,76 це хороший показник. Для ЛТшки хороші у нас кути, мінус 7 плюс 15, швидкість горизонтального пересування прицілу 54-54, тобто класно, заряджання гармати 4,68, також непогано. Середня шкода на хвилину 2300, тобто гармата тут, можна сказати, хороша. По живучості, звісно, її немає, але дуже часто ви будете ловити рикошети, за це я вже казав. По рухливості у нас рухливість класна, тому що, дивіться, питома потужність у нас 35-59. Це дуже крутий показник, ви швидко набиратимете максимальну швидкість. 74 вперед, 25 назад у нас швидкість. Це також хороші показники. Швидкість повороту шасі 54-54, також круто. Тобто динаміка у нас крута. Нерухома машина в такій комплектації, як у мене, має 39-48, майже 40 показник, це хороший показник. Звісно, це не йолочка, але це хороший показник. І під час руху так само 39-48. Це у нас ЛТшка. По спостереженню 498 метрів. Дальність дії зв'язку 922 в такій комплектації, як у мене. Тобто я ЛТшку цю можу рекомендувати, особливо тим людям, які люблять грати на ЛТ. Це крута ЛТшка. І 1357 AMX це у нас також крута ЛТ, в якої є основна фішка, це, звісно, гармата. Значить, ця ЛТшка має два типи снарядів. Немає фугасів, є бронебійні і підкаліберні. Бронебійні — це у нас стандартний снаряд, він пробиває 143, летить 1141, а підкаліберний — це голдовий снаряд, він пробиває 195 і летить 1463. Ну, взагалі крутяцький снаряд. Зараз ми подивимося, чому ж вона така крута. Та все насправді дуже просто. У цієї ЛТшки барабан, магазин, чи як його назвати, у ньому 8 снарядів аж, із перервою між пострілами 1 секунда всього. От за 14:49 ми перезарядилися, у нас 8 снарядів, і ми стріляємо кожну секунду, випускаємо свій барабан. Ну от крутимося, наприклад, навколо якоїсь жертви, так скажемо, і видаємо свій барабан. І це дуже круто. Час зведення 2,1, розкид на 100 метрів 0,35. Середня шкода, до речі, я не сказав, усього 90 одиниць, але 8 снарядів, друзі. Це крутяк. Це реально круто. Середня шкода на хвилину 2000 одиниць, також як для ЛТшки, це хороший показник. Розкид на 100 метрів 0,35. Як для ЛТшки також нормально. Коротше кажучи, у нас непогана така гармата. Ну, основна фішка, звісно, це барабан оцей. Що я ще не сказав? Мінус 6 плюс 12, до речі, кути. Мінус 6 це ще куди не йшло, плюс 12 практично не задирається. Тому що, бачите, у нас упирається в корпус башта.
По рухливості 61 вперед, 20 назад, питома потужність 1667. Звісно, у нас рухливість так собі, можна сказати, це СТшка. Це така СТшка, максималка хороша, а питома потужність маленька. Можливо, треба на цю машину взагалі турбінку ставити. До речі, пишіть, що у вас стоїть, якщо у вас є ця машина. Значить, по показниках скритості у мене от 23,6 виходить в такій комплектації, як є, але слід зазначити, що в мене не викачане маскування в екіпажа. І по спостереженню у нас 459 метрів для сьомого рівня, це прекрасно, дальність дії зв'язку 785. От таку ми третю машинку маємо. Тобто, якщо підсумувати, в нас всі хороші три машинки. Якщо є можливість, можете забирати, а ні, то чекаємо в новорічному календарі, тому що AMX або ЛТ-432 точно там може бути. Я, наприклад, ЛТ-432 там і забрав. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.